Ще рік тому для 20-річного хлопця з Чигирина поїздка на Олімпіаду була мрією. Завдяки збігу обставин і таланту, помноженого на працелюбність боксера, має високі шанси поїхати до Лондона на Олімпійські ігри. Задля цього багаторазовому переможцю міжнародних змагань потрібно на початку лютого виграти в Броварах турнір найсильніших. Так називається змагання, на які приїздять по 8 кращих боксерів України у кожній ваговій категорії. Окрім Олега, в його ваговій категорії 56 кілограмів боксуватимуть ще два претенденти на олімпійську ліцензію – Микола Буценко та Павло Іщенко.
Ну, підготовка дуже йде, ну, стрімко, готуємося до цього турніру, де буде розсматриватися, хто буде їхати на ліцензійний турнір. Перед цим буде збір проводитися, будемо їхати на збір, там дивитися і розбиратися суперників.
Особливо розбирати суперників Прудкому і не потрібно. Фактично з усіма учасниками турніру найсильніших Олег вже зустрічався. Були як перемоги, так і поразки. Зараз підопічний заслуженого тренера України активно тренується вдома, а вже 11 січня вирушить до Коломиї на тренувальний збір.
Ми дуже довго до цього йшли, і остався у нас один заключний старт, остався останній навчально-тренувальний збір, який відбудеться з 11 січня в Коломиї, і останній турнір, турнір найсильніших боксерів, який відбудеться у нас з 14 лютого по 19 лютого в місті Бровари. Там зустрічаються по 8 самих найсильніших боксерів з усієї України. Ну і вирішиться вже тоді поїздка наша на ліцензіонний турнір в Турцію.
Остаточно визначатиметься доля олімпійської ліцензії саме на берегах Босфору. Туди поїде кращий українець, а вже в Турції потрібно посідати одне з 5 перших місць. Та, за словами тренерського штабу, виграти турецькі змагання може бути значно легше, ніж українські.